Кам'янець-Подільський – місто, де історія не мовчить. Вона звучить у камені, у водах Смотрича, в дитячому сміху, в мелодії Щедрика, в філіжанці автентичної кави, в безкрайньому небі, в легендах, що живуть у фортеці, в кожній вуличці. Місто з минулим, що надихає, і з майбутнім, яке ми будуємо щодня. Ми молоде місто, амбітне, сучасне. Ми знаємо, наше завтра в очах дітей. Тому ми створюємо гідні умови для навчання, ремонти, оновлення, нові харчоблоки, стимулювання обдарованих учнів і підтримка вчителів, бо освіта – це наш фундамент. Там, де з'являється перший крик немовляти, а поруч рятується життя, там працює наша медицина. Ми оновлюємо лікарні, оснащуємо кабінети, підтримуємо тих, хто стоїть на варті життя щодня. Ми поруч, коли важко. Допомагаємо родинам захисників, літнім, людям з інвалідністю, багатодітним. Виплачуємо муніципальні пільги, надаємо адресну допомогу. Бо піклування – це основа сильної громади. Місто працює і змінюється завдяки тим, хто про нього дбає. За кожною чистою вулицею, справним освітленням, вивезеним сміттям і впорядкованою клумбою – системна робота. Ми оновлюємо техніку, лагодимо, прибираємо, ремонтуємо, дбаємо, робимо Кам'янець чистішим, комфортнішим, безпечнішим. Зберігаємо спадщину та примножуємо її. Кам'янець має десятки творчих колективів, відомих далеко за межами України. І ми підтримуємо їхню творчість. Ми пишаємося нашими спортсменами, розвиваємо всі види спорту, будуємо нові майданчики, підтримуємо тих, хто досягає вершин. Кам'янець претендує на звання спортивної столиці України, і ми маємо для цього підстави. І серце міста з героями. Тими, хто нас захищає, тими, кого ми шануємо вічно. Кам'янець-Подільський – місто сили, місто турботи, місто, яке варте любові, місто, яке дбає про людей, про спадщину, про майбутнє. Тут кожен важливий, частина великої історії, і кожен з нас – творець історії міста.